Після всіх офіційних випробувань у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році розпочалось серійне виробництво нової бойової машини піхоти, яка отримала назву A M X десять P. Поставки перших серійних Б М П відбулися через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, для сьомої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил Франції. Серійне виробництво цієї машини тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і всього було випущено близько тисячі сімсот п'ятдесяти машин. Окрім французької армії, машини поставлялися й до багатьох інших країн світу. Зокрема, першим закордонним покупцем стала Греція, яка ще у сімдесятих роках закупила у Франції понад сотню машин. На цей час вони уже зняті з озброєння.